Зараз українські артилеристи прогрівають 2С1 «Гвоздику» для роботи по противнику, який знаходиться на позиціях за Часів Яром. Дальність стрільби цієї машини на цьому напрямку близько 10 кілометрів.
Зараз більше стали активні бої, почали дуже лізти. Дуже хочуть забрати Часів Яр. Ну, як то кажуть, якщо хочуть, то вони лізуть. Саме більше, то що вони витрачають більше живої сили. Вони неї давлять, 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 давлять більше живої сили. Ну і більше почали тепер активізувалася їхня артилерія. А так на подавлення, то так само ми працюємо, ну, можна сказати, вже і в 2, і 3 рази більше. Вони давлять зараз живою силою, теж там виїжджають і на танках, і на БТРах. Але, як сказати, є техніка, є снаряди, але би побільше трошки снарядів, і тоді би
Так військовослужбовець з позивним «Лев» охарактеризовує ситуацію на Бахмутському напрямку. Недалеко звідси Часів Яр, населений пункт, який росіяни намагаються окупувати та просунутися вперед, зайнявши транспортну артерію Бахмут-Часів Яр. Українські захисники стримують противника, але кажуть, що все ж таки не вистачає боєприпасів та більш нової техніки.
стара техніка, але працює. Але хотілося б щось нового, якихось крабів, паладінів.
Лев на фронті з 2015 року. Чоловіка вдома чекають дружина, дитина та батьки. Але тут на фронті побратими – це вже як друга сім'я.
Кожна людина не хоче втрачати своїх побратимів. От, життя, як то кажуть, своїх колег, своїх побратимів не хочеться просто втрачати. Важко, дуже важко. І не так важко, як десь їхати навіть десь передавати комусь батькам тіло, і ти їдеш і просто-напросто, ну, серйозно дуже важко. Тобі важко, батькам важко.
Дмитро – старший офіцер батареї. Його завдання – бути постійно біля моніторів та рації, щоб в разі чого оперативно отримати наказ, координати та направити побратимів подавляти противника.
Якби знаходять наші льотчики, передають координати, і ми вже по тих координатах працюємо. Останнім часом трошки активізувалися, ще плюс в них вибори, <laughs> і обов'язково ж має бути якесь досягнення. Але я думаю, що ми їм цим аж ніяк не допоможемо, і все буде навпаки. Досягнення буде тільки за нами. І тільки перемога.
Дмитро каже, наразі російські окупанти трохи змінили свою тактику ведення бою.
Раніше йшло там 3-4 людини, а зараз їх стали возити машинами <laughs> в трошки більших кількостях і просто закидають як м'ясо. Вони беруть кількістю якихось там обстрілів. Кабами закидають. Зараз дуже кожного дня дуже чути, як по Часовому Яру стріляють, <clears throat> прилітає.
Дмитро – командир гармати. Каже, радянська техніка минулого сторіччя вже іноді не справляється і доводиться всіма силами та засобами її ремонтувати.
Що найчастіше ламається?
Машина? Все повністю. <laughs> Ну, вони, ну, не. Та все буває, в будь-який момент може бути таке, що те вилітає, те вилітає, те все. Всяке вже бувало. І вже гусянку натягували на місце, і клин затвори перебирали, все по ходу було. І витягували машини, так само тягнули. З позиції вона не хоче їхати, другою витягували, тягнули.
Зараз військовослужбовці знаходяться в обороні і намагаються тримати позиції.
Було пару днів тому, що було, ну, був другий екіпаж хлопців, які стріляли цілий день, які цілий день, можна сказати, що вони виходили з гармати. Навіть тільки прийшли сюди і знов до бою, що було, що стріляли. У нас зараз трошки легше, не так. Ну, сидиш вночі так само, от як є, то що розувся, а так чекаєш, в будь-який момент можна бігти до гармати стріляти.
Усі тут вже втомилися від війни і мріють про мирну Україну та перемогу над противником.
Коли ти працюєш, ти того не відчуваєш. Так як люба праця, коли ти працюєш, ти в роботі, ти не до того не чуєш, що ти втомився чи не втомився. Коли є хвилинка відпочинку, тоді ти вже чуєш, що є втома. Хочеться спокійно вийти, не дивитися, не слухати, чи є вибухи, чи летить, чи не прилітає. Вночі спати так само хочеться нормально, щоб ти ліг заснув зранку, ти знаєш, що тебе нічого вже не буде тривожити, не підривати, не бігти нікуди. Єдине, ну, от, це за цим сумую, за тим часом, який був тоді, коли ми жили спокійно і не чекаєш в будь-який момент, що тобі треба бігти, чи ховатися, чи ще щось, чи збиратися, переїжджати.
На Бахмутському напрямку продовжують тривати бої. Деякі бойові позиції за добу можуть кілька разів переходити від ворога до сил оборони і навпаки. За даними Генерального штабу ЗСУ, окупанти намагаються штурмувати укріплення українських захисників східніше Часового Яру, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки Донецької області.